Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Автопригін з Європи four AUTO». У нас нове надходження Kia Sportage дві тисячі чотирнадцятого року з мотором один і сім дизель. Автомобіль на механічній коробці передач шестиступеневі, в гарному та збереженому стані. Також пізніше пройдемося професійним прибором. У нас є два незначних підкраса. Покажу. Також надам він-кода. У нас двісті вісім тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Він-кода пізніше надам, також буде знизу під відео. Підписуйтесь на наші всі соціальні мережі, Telegram, Instagram, TikTok. Там буде саме більше машин і новин в нас в Telegram-каналі. Підписуйтесь, буду радий бачити. Також пишіть коментарі, кого що цікавить, може що не показую до кінця. Пишіть, будемо показувати більше. Також перейдемо до автомобіля. У нас LED ходові вогні, лінзована вже оптика у нас стоїть, противотуманні фари. Тут вже йде у нас замінена решітка. В одинадцятому році чуть де не така. Також у нас стоять легкосплавні сімнадцять диски оригінальні, також йдуть новіші, в дуже гарному та збереженому стані. Автомобіль дійсно в гарному стані. Також у нас покажу вам салона. У нас всі склопідйомники на автомобілі. Також підігрів руля у нас присутній. Стан сидіння в гарному та збереженому стані, як бачите. Також у нас мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, механічна коробка передач, кондиціонер у нас працює. Також задні парктроніки у нас присутні. Подивимося задній відділ в дуже гарному та збереженому стані. У нас немає одного підголовника, десь вирвали в Європі. Це, в принципі, не проблема. Можемо замінити, купити новий. У нас потолок в гарному стані, також задні підігріви, у нас всі підігріви, перед-зад підігріви сидінь. Також задні парктроніки у нас присутні. Покажу зараз вам, у нас шторка присутня до автомобіля, багажний відділ. Як бачите, все в гарному стані. Перейдемо з пасажира. Місце покажу вам. У нас такі ж накладки на пороги стоять. Автомобіль дійсно в збереженому стані. У нас двісті вісім тисяч рідного та підтвердженого пробіга. Також надам він-кода для перевірки. З пасажира ще вам покажу стан автомобіля.
Карти. Карти також в гарному стані. У нас є пару незначних сколів на капоті. В принципі, я думаю, це проблеми немає. Якщо видно вам на відео, є трошечки сколів. Також перейдемо до професійного прибора по підкрасах. Покажу вам, що фарбоване. У нас Profiline, сама остання версія, сама новіша. У нас фарбоване, зараз вам покажу. Оця дверка, шпаклівки у нас на даному автомобілі немає. У нас тільки перефарбована дверка. Це не ми красили, це в Європі красили. Як бачите, все б'ється до двохсот п'ятдесяти. Далі все йде в рідному окрасі. Також ще є задня права дверка, також у нас перефарбована. Зараз ми дійдемо туди, покажу вам. В принципі, шпаклівки немає. Це вже краще. Так, бачите, весь автомобіль б'ється до ста. Отут у нас б'ється теж сто п'ятдесят, сто сорок, сто шістдесят, сто сімдесят, двісті вісімдесят. Шпаклівки у нас в автомобілі немає. Далі все б'ється в оригіналі. Як бачите, все далі б'ється добре. Зараз перейдемо до мотора. Як працює мотор, вам все заведу, покажу. Також покажу всі кнопочки, все у нас працює. Перейдемо до самого автомобіля. Заведемо автомобіль. Також, кого цікавить, фіксуйте ВІН-кода, зберігайте собі, перевіряйте по всіх можливих базах, немає проблем. Також зараз заведемо автомобіль, покажу вам. Так, у нас вже йде новіший ключ. У нас один ключ, було два, але водій згубив одного. Тому зараз заведемо автомобіль. Автомобіль працює дуже добре. У нас двісті вісім тисяч рідного та підтвердженого пробігу.
На Рівненщині стартували жнива двадцять двадцять п'ять.
У нас всі кнопочки працюють, підігрів руля у нас працює, також підігрів сидінь працює,
Аграрії зібрали вже майже половину озимого ячменю. Слідом за ним розпочнеться збирання озимої пшениці та ріпаку.
задній парктронік працює, збавимо музику, парктроніки зразу піщать. Також послухаємо, як працює мотор в даному автомобілі. Мотор працює дуже добре, рівненько, немає ніяких проблем. <clears throat> Зараз відкриємо, покажу вам, дам послухати. Мотор працює дуже добре.
Також проїдемося даним автомобілем. У нас є вся сервісна історія. Пізніше також відзнімлю відео. Зараз я пристібнуся. Музичка у нас працює, Bluetooth у нас працює, кондиціонер працює, клімат працює.
Да, типу там тридцять кілометрів.
Всі кнопочки, все повністю у нас працює. Тому зараз трошечки проїдемося даним автомобілем. Автомобіль дуже економний, один і сім, він бере по трасі п'ять з половиною — шість літрів дизеля. По городі сім з половиною до восьми. Тобто економний автомобіль, дуже і високий, так як це кросовер, вже автомобіль підвищений. Високий кліренс, гарно виглядає. І в цьому кольорі, до речі, сірому дуже гарний. Сірий у нас металік колір. Також трошки проїдемось. У нас кожна кнопочка працює. Також у нас присутня вся сервісна історія. Також МДшка. Автомобілі пише чотирнадцятий, чотирнадцятий рік. Також от він-код, фіксуйте собі. Для перевірок у нас вісімдесят п'ять кіловат, один і сім дизель. Також у нас сервісна історія, Sportage. Присутні всі виписки з сервісу Kia, як бачите. Все повністю є. Останній у нас сто дев'яносто дев'ять тисяч. У двадцять п'ятому році, третій місяць. Всі повністю виписки є. Тож, кого цікавить даний автомобіль, Kia Sportage один і сім дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік у нас, чистий. Також надамо всю сервісну історію. Ціна даного автомобіля тринадцять тисяч доларів. Дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Також, може, щось не показав вам. Напишіть, в другому відео буде більш, більше контенту, як то кажуть. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Телеграм, в Телеграмі завжди у нас самі нові автомобілі закидаються самі перші. Також в Телеграмі у нас фотографії, Телеграм, Вайбер. Підписуйтесь, також буде посилання знизу під відео. Всім до зустрічі!